Деякі особи дуже швидко знаходять помилки в інших людях і одразу вказують на їх недоліки. Я пригадую історію, яка трапилася з моїм другом Дмитром. Пізно ввечері на своєму авто він мчав містом. Раптом зустрічний автомобіль повернув якраз перед ним. Дмитро посигналив, щоби дати зрозуміти водію, що через його неуважність мало не сталася аварія. Коли він вже паркував своє авто, то побачив неподалік той самий автомобіль. З нього вийшов водій і сказав: наступного разу, коли ви будете сигналити до когось, переконайтесь, що вимкнули фари дальнього світла. Абсолютно переконаний, що водій не має рації, Дмитро не бачив власної помилки. Христос сказав: вийми перш колоду з власного ока. Коли трапляється, що ми не маємо рації, необхідно визнати: я помилився, будь ласка, пробачте мені.